Вітаю вас, малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А що ж ми будемо малювати? Відгадайте загадку. Не риба, а плава на хвилях прозорих. Як схоче, пірнає глибоко у море. Він здалека бачить чужі кораблі і боронить кордони своєї землі. Так, це підводний човен. Підводний човен – це такий корабель, який може плавати і під водою, і на поверхні. Підводні човни виконують спеціальні операції – науково-дослідницькі, ремонтні та розважальні. Існують дуже великі гіганти та невеликі підводні човни. Отже, ми будемо малювати підводний човен. Давайте розглянемо його будову. Якої він форми? Він овальної форми. У нього є ось така передня частина, в якій знаходиться команда, яка керує підводним човном. Також знаходяться вікна-ілюмінатори, з яких можна спостерігати підводний світ. Далі хвостова частина, в якій знаходяться ось такі лопасті та гвинт, за допомогою якого човен швидко рухається. У верхній частині знаходиться ось такий виступ та труба, яка дуже важлива для того, щоб можна було спостерігати, коли човен піднімається вище на поверхню, що знаходиться попереду. Наш підводний човен знаходиться у воді, а під водою на глибині ростуть зелені водорості. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець та кольорові олівці. Починаємо малювати. Візьмемо у праву ручку простий олівець та посередині аркушу проводимо горизонтальну лінію зліва направо. Ось так. Під цією лінією намалюємо овальний корпус нашого підводного човна. Малюємо овал.
Відокремимо передню частину підводного човна двома ось такими лініями. Малюємо вікна-ілюмінатори. Вони круглої форми. Намагаємося малювати їх однакової величини. Також малюємо ще одну лінію. Відокремлюємо хвостову частину нашого човна. Та малюємо лопасті, ніби трикутнички. Та малюємо гвинт. Тепер малюємо верхній виступ. Над ним ще один. Та дуже важливу трубу. Ось наш човен готовий. Тепер будемо його розфарбовувати олівцями. Візьмемо олівець коричневого кольору та наведемо контури нашого човна. Наведемо контури вікна, ілюмінатори. Можемо зафарбувати.
Передню частину підводного човна розфарбуємо синім кольором. Розфарбуємо вікна, ілюмінатори круговими рухами. Та хвостову частину. Далі будемо розфарбовувати корпус нашого підводного човна. Тепер фіолетовим кольором відокремимо передню частину нашого корпусу. Та розфарбуємо лопасті. А чорним кольором розфарбуємо нашу трубу, верхню частину та гвинт. Далі блакитним кольором намалюємо хвильки. Та розфарбуємо наше море. Зеленим олівцем домалюємо водорості. Наш підводний човен готовий. Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!